Намальовані окупаційною владою багатодітні сім'ї, використання безкоштовної праці підлітків, щоб приховати свої злочини, та брехня загарбників у кожному слові. Про це і не тільки сьогодні. Це проєкт «Маріуполь. Окупація», про сміхотворні рішення та недолугі заяви росіян далі. Свобода слова в окупованому Маріуполі? Ні, не чули. Вона не те, що перетворилась на пустий звук, її там просто немає. Жителів ніхто не питає, чи вони хочуть тих улучшень, які загарбники їм насаджують. А самі росіяни знову розповідають казки про відбудову міста, допомогу, а тим часом крадуть гроші та безсоромно зізнаються у жахливих злочинах. Реально у місті майже немає ані роботи, ані будинків. Жителі окупованого росіянами Маріуполя фактично живуть у руїнах. Про це вони кричать на кожному кроці. Але загарбникам ті крики як пісня, бо їх мета не покращити життя для людей, а набити власні кишені грошима. Спеціально для цього місто, мабуть, за допомогою магії, перетворили у територію з найбільшою кількістю багатодітних сімей на квадратний метр. Щоправда, лише за папірцями, які надає окупаційна влада. Ця схема проста як табуретка. Росіяни малюють бідні многодітні сім'ї, тобто сім'ї, в яких три та більше дитини. Малювати виходить дуже просто, бо контролю нуль. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Тому зараз, за офіційними підрахунками неофіційної влади, в Маріуполі нарахували аж 229 таких багатодітних родин. Усі ці намальовані цифри – чергова абсолютна брехня, але на кожну багатодітну родину та дитину окремо виділяють не тільки гуманітарку, але й грошову допомогу. І все це тихесенько залишається в кишенях окупаційних адміністрацій. Щоб тихо мирно приховати цей грабунок, росіяни не гребують використанням безкоштовної живої сили, бо, попри все, перестройка має тривати. Саме тому до Маріуполя прибули студенти з такого ж нещасного загарбаного Донецька. Їм гордо вручили лопати і пензлі та поручили відновити місто ціною власного здоров'я.
Студенческие стройотряды из Донецка отправились в Мариуполь. И нет, ребята не поехали купаться в море, а помогать восстанавливать город.
Пропагандисти і тут не стримали своєї радості від безцільно прожитих канікул студентів. Нічого подібного, не на моря їдуть, а їдуть спини гнути на благо нашої Рассеюшки. До речі, у блага тої самої РФ з'явились нові захисники – отряди Путіна, які мов чума розповсюджуються окупованим містом. Скільки їм платять, невідомо, але навіть актори трупи оновленого Росією драмтеатру не зіграли б краще.
Это в стиле Путина. Он всегда делает неожиданно. Назло всем врагам. Вот они сейчас там сидят возле телевизора и рвут волосы на себе.
Сказочный долбоеб.
Дійсно, акторська гра на п'ятірку. А ось над інтонацією треба трошечки попрацювати. Пропоную бабусям взяти декілька уроків у Олега Моргуна. Коли він бреше, то навіть голос не дрижить і око не сіпається. Оце майстерність.
3 недели назад это еще был разговор о том, что надо привезти то необходимое, о чем я говорил. Уже сегодня транспортное средство со всем необходимым приехало, и мы сегодня развозим людям.
Спасибо, дорогая Россия, спасибо за вашу помощь.
Ну так, спасибо, спасибо. Щоправда, маріупольці таки вирахували обман ставленика Кремля. Деякі припускають, що Моргун активізувався через вибори, що наближаються. Інші впевнені, пральну машинку у бабусі акторки все ж відберуть. Як би там не було, маріупольці, які жили в країні без пропагандистів Росії, навряд чи будуть вірити словам «не до політика», «не до патріота» і просто «не до людини». Ось ще трохи про «недо», тільки тепер мова піде про тих, кому б особисто хотіли подивитись в очі і, скоріш за все, відірвати руки – маріупольці, які живуть на Кірова. На їх будинку з'явилось ось таке одоробло. Замість муралу Мілани, який окупанти зруйнували на проспекті Мира, загарбники спробували просунути символ якоїсь дівочки Донбаса. Заявляють, що це робота італійського художника, а сама дівчинка – Настя, позаду якої падають страшні бомби НАТО. Який задум, яка концепція, як оригінально! Оригінально, зважаючи на те, що будинок знищили самі ж росіяни. І знову жителів ніхто не питав, чи хочуть вони бачити ту Настю разом з тим італійським художником і прапорцем ДНР в очах. Судячи з обурення місцевих із символізмом, власне, як і з усім іншим, у окупантів є проблеми. Навіть проросійські телеграм-канали в шоці. Там плекають надію, що загарбники не цілковиті ідіоти, щоб таке малювати. Так от, панове, я хотіла б вас трохи засмутити. Але якраз для таких тяжкохворих є вихід. Його вигадала ціла рада президента РФ. Очевидно, вищого керівництва також є сумніви з приводу розумових здібностей їх підлеглих. Абсолютно анонімно в окупованих містах тепер можна звернутись до психолога.
Проект направлен на оказание бесплатной психологической помощи населению ДНР. У нас находятся офисы в Донецке, Макеевке. Планируется открытие офиса в Мариуполе и Шахтерске.
Складно уявити, як ці психологи-побєдобєси будуть працювати з маріупольцями, але ще страшніше стає, коли замислюєшся, що їх промиті кремлівські мізки можуть дістатись до дітей. А це, до речі, цілком реально. Малеча, яку загарбники викрали, опинилась під опікою окупаційної влади, і вони цим ну дуже пишаються. Як же радісно їм бачити діток, яких забрали від батьків, хочуть переселити у невідомому напрямку в Велику Росіюшку, а потім планують тримати в будівлі, де зараз немає жодних умов для життя. Неймовірний цинізм від окупантів, які, дивлячись в очі людям, виставляють свої жахливі злочини порятунком і милосердям.
Когда в Мариуполе только-только заканчивались боевые действия, детей, лишенных родительской опеки, сразу эвакуировали на территорию Большой России. Там и находили им опекунов. Но в Мариуполе до сих пор остается большое количество детей, о которых нельзя забывать.
Українці ж знають, що за кожен злочин загарбники понесуть покарання. Кожен сантиметр української землі буде відвойований, а кожна дитина повернеться в рідну сім'ю, де панує любов і повага. А поки ми віримо і чекаємо, підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити цікаві новини з поки що окупованого міста Марії.